Мати стояла перед своїми трьома дорослими дітьми і тихо сказала: «Я входжу в останній період свого життя. Мені потрібен хтось, хто залишиться і подбає про мене». Старший син похитав головою. «Мамо, я тебе люблю, але я не можу. У мене своє життя». І він мовчки вийшов за двері. Середня донька зробила крок уперед. «Мамо, я теж люблю тебе. Але ми вже купили квитки у довгу подорож. Ми переїжджаємо туди назавжди». І вона також пішла. Нарешті заговорив молодший син. «Мамо, моя дівчина хоче, щоб я жив із нею, пробач». І він теж залишив дім. У кімнаті запала важка тиша, та раптом із-за спини вийшла восьмирічна дівчинка, прийомна онучка матері. Її маленькі очі були сповнені тепла. Вона шепнула: «Бабусю, я залишуся, я подбаю про тебе. Ти – моя любов і мій світ». Мати всміхнулася крізь сльози, вперше відчувши справжнє тепло. Минали місяці. У день її народження вони сиділи біля вікна, дивлячись, як сонце повільно сідає. Мати прошепотіла: «Мої діти прийдуть сьогодні. Вони завжди пам'ятали про мій день». Та настала ніч, і ніхто так і не прийшов. Дівчинка витерла сльози. «Бабусю, вони не приїхали», але мати лагідно взяла її за руку. «Поки ти поруч, моя дитино, у мене вже є найбільший подарунок». Минув ще рік. Мати злягла з сильною застудою і не могла підвестися з ліжка. Стривожена онучка взяла бабусин телефон і надіслала трьом дітям повідомлення: «Приїдьте, будь ласка, вашої мами більше немає поруч». Телефони завмерли в їхніх руках. Вони кинули все – роботу, справи, плани і помчали додому. Коли вони увірвалися в будинок, то побачили дівчинку, що усміхалася і плескала в долоні. Збентежені, вони спитали: «Де мама?» Дівчинка покликала: «Бабусю, усі сьогодні приїхали». Мати повільно вийшла з кімнати, здивована, з тремтячими сльозами на очах. «Мамо, ми думали, що тебе вже немає. Як ти?» Онука міцно обійняла бабусю і тихо сказала: «Я просто хотіла, щоб усі повернулися. Я хотіла зробити тебе щасливою». Мати заплакала. «То мені треба було зникнути, щоб ви повернулися?» Діти обняли матір по черзі і пообіцяли: «Мамо, ми більше ніколи не залишимо тебе. Від сьогодні ми поруч, завжди». Поставте сердечко, якщо вірите, що маму не можна залишати, і любити її треба тоді, коли вона поруч.